Сьогодні у нас п'ятниця, 6 жовтня 2023 року, 8 година 5 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, котрі ні в чому не винні і заслуговують на краще майбутнє в нашій корумпованій країні. І цим корумпованим покидькам я не устану показувати, хто і хто в цій країні, бо дуже багато людей, наркозалежних, хворих, психологічно, фізично, перетворюють на рабів цієї системи, які слухають поради своїх хазяїв, які збагачуються за рахунок інших людей, більш довірливих, більш добрих, більш тверезих і здравомислячих, які вірять в майбутнє своєї країни. 59. Дуже прикро.
Що дуже багато нікчем в нашій країні не зрозуміли, що відбувається в країні і в цілому світі. І що тільки здравомисляча, твереза людина може щось змінити в цій країні. І не розуміють, що наркозалежними хворими покидьками заволоділи їхньою свідомістю, заволоділи хтось інший. Для того, щоб вони це зрозуміли, вони повинні жити тверезим життям. Але вони цього не хочуть, бо їм подобається руйнувати долі простих людей, знущатися, підставляти, шантажувати. Сьогодні вночі цілий день до 4 години ночі пес розривався, гавкав, дражнили. Хто, невідомо. Але песа дражнили, не давав спати ні мені, ні моєму оточенню, в якому в цих новобудовах немає ні одної мені знайомої людини, яку я знаю, або поважаю, або ще щось. А є тільки підступні дармоїди, які виконують накази корумпованих держслужбовців, які раніше були при владі. Що робіть висновки, хто кому допомагає і хто чого заслуговує в цій країні. І чому мої дітки повинні віддавати борги за помилки хитрожопих, хитрозроблених мародерів, які свого часу займали керівні посади.